Добрий ранок, брати.
Ой, ура!
Вітаємо вас у цей час. І сьогодні знову вівторок. Ми продовжуємо наш марафон молитовний. Молимось за наше життя, за рідних, близьких і також за мир в нашій країні. Ми продовжуємо з вами досліджувати першу книгу Самуїла на предмет, як поставити Бога у центр життя, як його повернути у центр життя, які принципи є цього.
Так.
Ми йдемо розділ за розділ, вірш за віршем. І сьогодні вже 17 розділ з 53 вірша. Тому відкривайте Біблію, приєднуйтесь разом зі мною читати і досліджувати Слово Боже. Звичайно, у нас буде сьогодні час, коли ми зможемо і об'єднатись в групи для наших спільних молитв один за одного. Отож, 53-й вірш, 17 розділ, перша книга Самуїла. Повернувшись з погоні за филистимцями, ізраїльтяни пограбували їхній табір. Я нагадаю, що в попередніх частинах, в попередніх наших зустрічах ми з вами досліджували одну із самих цікавих історій цієї книги. Це перемога Давида над Голіафом. Ми з вами знайшли принципи, цікаві думки, ідеї стосовно того, як це Давид зробив, чого Господь нас навчає. Отож, повернувшись з погоні за филистимцями, ізраїльтяни пограбували їхній табір. Спочатку вони, як кажуть, наносять таку поразку ворогу, вбивають ворогів, а потім вони пограбували і взяли здобич. Я думаю, що логічна така послідовність тих дій, які робить Ізраїль. Давид же, узявши голову филистимця, приніс її до Єрусалиму, а його зброю він поклав у своєму наметі. Ну, таке, з одного боку, досить простий вірш, а з іншого боку, не все так просто, як кажуть, тому що ще тільки десь там далі, згідно оповідання, Давид завоює Єрусалим, зробить його столицею. Ще, як кажуть, нема куди нести цей трофей. Але Біблія нам так якби повідомляє, що він приніс до Єрусалиму, а зброю поклав у своєму наметі. Ну, Чесно скажучи, нам важко прокоментувати цей вірш. Одна з версій, одна з думок, можливо, це було зроблено не відразу. Одна з версій, але Біблія нам дає такий факт. Можливо, ви знаєте пояснення цього місця. Будь ласка, в коментарях можна нам написати, але у нас автор увагу звертає не на це. Він звертає увагу на трофей, який в руках Давида. Що в руках Давида? Яка цінність цього трофею? В руках Давида є голова Голіафа. Ви знаєте, багато людей хочуть мати трофеї у своїх руках. Багато хочуть нести тріумфально якийсь знак перемоги. Багато людей хочуть мати перемоги в своєму житті. Але мало людей з цих хочуть знести цю голову з плеч цього велетня. Ви бачите, що майже весь Ізраїль, він був паралізований цим страхом, вони не могли цього зробити. Лише Давид завдяки Богові робить це. Отож, є певна ціна тим трофеям, які ми можемо нести у своїх руках. Потрібно заплатити цю ціну. Потрібно бути цією людиною. Що у цей час думає військо Ізраїля, коли Давид несе у руках голову Голіафа? Що у цей час думають брати Давида, які гнали його з цього місця битви? Да? Що думає Саул, його оточення, його команда? Ми бачимо наступну подію. Ще коли Саул дивився, як Давид виходить на зустріч із филистимцями, він запитав Авнера, начальника свого війська: «Авнере, чий то син цей юнак?» Авнер відповів: «Як ти живий, царю, я не знаю». Тоді цар звелів: «Дізнайся, чиїм сином є цей юнак». Ну, знову ж таки, непрості такі вірші Біблії, з одного боку, якби він там служить, грає в палаці царя, да? І тут він питає, як взагалі, як кажуть, звати <laughs> цю людину. Трошки така, як кажуть, невідповідність є.
Ну, знову ж таки, що ми можемо сказати? Можливо, таких людей, які обслуговували царя, було дуже багато людей. Пам'ятайте, що Давид час від часу приходив, він не на постійній основі. Частково така, скажімо, сучасною мовою, часткова зайнятість була у цієї людини, можливо. Да? Можливо, людина пережила великий стрес, і в цьому стресі, як кажуть, він позабував ім'я людей певних. А можливо, Саул забув ім'я отця Давида. Саме про це, скоріш за все, і говорить нам Біблія, адже він мав дати нагороду переможцю. І він цим стурбований, якого статусу, якого роду, якої крові є майбутній зять. Ну, скажімо, скоріш за все, такі думки в нього були. І коли питаються за ім'я, то, звичайно, в першу чергу питається, а з якого він роду, хто його батько, яке його соціальне походження, з яких верств населення походить ось ця людина, яке його походження. Також нам варто, скоріш за все, зрозуміти, тому що дійсно у цьому розділі, 16, 17, 18 розділі, ми з вами можемо знайти, ну, на перший погляд, ряд таких хронологічних невідповідностей. Скоріш за все, ці розділи, вони не записані в хронологічному порядку. Автор мав на меті трошки іншу ідею, коли компонував це оповідання. Основна увага тексту – показати контраст між двома людьми. Це Саул і Давид, їхній духовний стан, а не певний історичний, ну, такий порядок подій. Ось 16 розділ з 1 по 13 вірш, Давид помазаний, на нього сходить Дух Святий. 16 розділ з 14 по 23 вірш написано, що Саул відкинутий. Потім знову оповідання 17 розділу до Давида. 18 розділ, знову Біблія каже, що дух відходить злий, Дух Божий відходить від Саула і злий його непокоїть. Тобто автор показує в контрасті цих двох людей, Саула і Давида, а не мета його показати нам певні хронологічні події. Скоріш за все, певний такий літературний прийом, хіазм, використовується в цьому місці Біблії. Тепер, коли Давид повернувся після перемоги над филистимцем, Авнер взяв його і привів до Саула. В той час голова филистимця ще була в його руці. Можете собі, да, от уявити, капає кров, це велика голова цього велетня. Ось цар розмовляє з цією головою, з людиною, яка тримає в руках. Ось, я думаю, такі відчуття в Саула були особливі, так?
Тоді Саул запитав його: чим сином ти є, юначе? А відповів Давид йому: я син твого слуги, Вифлеємця Єсея. Так сталося, що після закінчення розмови Давида зі Саулом, його син Йонатан усім серцем прихилився до Давида. Йонатан полюбив його як свою душу. Ну і, звісно, в нас виникає питання, чому? Чому душа Йонатана буквально на єврейській мові написано, як була зв'язана, прикована, да, до душі Давида. Буквально такий переклад цього вірша. Що в них було спільного? Ну, можна, будь ласка, в коментарях написати свої думки, які паралелі ви знаходите між Йонатаном і між Давидом, що спільного, чому вони стали друзями, чому далі ми прочитаємо, вони навіть заключають певний завіт між собою. Будь ласка, що спільного між Йонатаном та Давидом? Ну, по-перше, що ми бачимо, що як один і другий називають ворогів Ізраїля необрізаними. Тобто у них певне таке релігійне тлумачення цієї війни, релігійне ставлення. Для них Бог відіграє певну роль, важливу роль, вороги. Вони бачать в іншому світлі своїх ворогів. Я дуже дякую, Віта пише нам духовність цих людей. Так, вони були духовними, вони мали віру. Я дякую вам за цей коментар. Віра, хоробрі, да? Обидва вчиняють, ну, неймовірні речі. Ви пам'ятаєте, що в попередніх розділах Йонатан також вчиняє геройський вчинок, іде разом з оруженосцем, зброєносцем, вони йдуть на ворога, який перевершував їх в кількості. Так само і Давид, <laughs> він вирішує найскладніші завдання такі. Да? Ми бачимо, що Давид після великої такої перемоги, будь ласка, продовжуйте писати, обидва вони були молоді. <laughs> Чудово, дійсно. Продовжуємо цей такий наш тест. Тетяна, дякую вам, що ви відреагували. Бачимо, що після цієї перемоги Давид навіть в розмові з Саулом, а зараз з Йонатаном, і далі він поводить себе дуже скромно. Це також важливий урок. Голова, як кажуть, не була затьмарена цією зіркою перемоги. Він дуже скромно поводить себе після перемоги. І він ніде не підноситься. Да? Також варто відмітити, да, Давид був скромним. І, да, Анна, дякую вам.
Також варто відмітити, що Йонатан, він не позаздрив Давидові. Він, як царський син, як принц, він міг би, той, який вспадкує трон, як кажуть, через декілька годин, через декілька днів, він мав би, як кажуть, захищати цей трон. Тут в нього нібито з'являється конкурент. Бачимо, як в Давида, як в Йонатана, в них зовсім відсутня оця заздрість. Да? Вони спокійно ставляться до цих перемог, до слави, популярності, до того, що чекає попереду їх. Також в нас виникає ще одна така певна думка, якщо Саул пообіцяв все переможцю, пам'ятаєте, так? Була обіцяна нагорода. Але подивіться, як після перемоги текст дуже скупо описує цей діалог Саула і Давида, ніде не згадується, що Саул віддає те, що він пообіцяв. Де слово царя? Чому він досить прохолодно <laughs> поводиться з Давидом? Отож, Йонатан знаходить людину, яка є близькою по духу до неї. Чому? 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 Як в такого нечестивого царя, ми знаємо, в принципі, історію до цієї події, історію після цього. Чому у цій сім'ї, де батько, як кажуть, стає одержимим, де такі якості характеру проявляються, де син, навпаки, повна протилежність? Здавалось би, він таким повинен бути, як батько, йти стопами свого батька. Чому у цій сім'ї от син, він зовсім інший? Оцей саме син, Йонатан, він зовсім інший. Будь ласка, також можна в коментарях написати, можливо, це буде завданням. Одна з думок, і спробуйте знайти підтвердження. Це виховання мати. Можливо, мати робила інший вплив на цього сина. Ось мати була богобоязненою людиною і змогла все ж таки привити якісь певні і духовні якості. Отож, Божа воля і провидіння Бога, те, що Бог поєднує цих двох людей. Буквально далі, наступний розділ, коли ми будемо читати з вами, ми побачимо, яку роль відіграє Йонатан в житті Давида, як він його захищає, як він передає йому дуже цінну інформацію. Бог передбачає те, що має статись попереду, він готує Давида до цього, готує через цю дружбу, і на сцені, на цьому фоні з'являється відповідна людина. Це Боже провидіння, Божа воля. Бог посилає нам на певних етапах нашого життя відповідних людей, які будуть нам потрібні, які допоможуть нам пережити певні складнощі, труднощі нашого життя, які будуть вирішенням, допомогою для нас, порятунком. Ви знаєте, ми робимо такий невеличкий висновок. Хто не ставить Богу центр життя, це головна думка, ідея, да, цієї книги, нашого дослідження, той не поважає людей і не зможе здобути перемогу у житті. Невдячний, не має бажання до навчання. Ось як важливо ставити в центр нашого життя Бога. У нас є повага, у нас є друзі, ми здобуваємо перемогу, ми вдячні, в нас є бажання до навчання. Саул того ж дня залишив його біля себе, це другий вірш і далі, не дозволивши йому повернутися у дім свого батька. Що ж до Йонатана, то він уклав з Давидом союз дружби, оскільки полюбив його, як власну душу. Тож зняв Йонатан з себе верхній одяг і подарував його Давидові, а також віддав йому свій меч, свій лук та свій пояс. Саул не підвищує Давида. Замість батька, замість царя, це робить його син Йонатан. Відбувається іншим чином підвищення Давида. Фактично тут мовою того часу описаний завіт між двома людьми. Завіт дружби. Скоріше за все, Йонатан знає, що Давид – це майбутній цар. Вони друзі. Є певні знаки, да, у цьому тексті, через які такі меседжі, через що відбувається цей завіт. Обмін одежею, зброєю, поясом. Є певні такі ознаки завіту, класичного завіту того часу, договору, через що ми можемо 100% стверджувати, що це заповіт, завіт між двома людьми. Вони тепер одне ціле через цей одяг. Фактично, оточення Саула, оточення Йонатана, коли бачить Давида, вони бачать Йонатана. І коли бачать Йонатана, вони бачать Давида. Ну, я думаю, що нам стає більш зрозумілим і те, що робить Христос сьогодні з нами, укладаючи завіт, так, даючи нам свою одежу праведності, да? Забираючи з нас цей грязний одяг, наші гріхи, які взяв на себе Христос. Отець Небесний в нас бачить свого Сина, бачить Христа. Бачимо, що це дари багатої людини, як і Бог дає нам досить великі, серйозні, цінні дари через Ісуса Христа. Йонатан з цього часу стає захисником Давида.
Він фактично добровільно уступає права на царство. Добровільно уступає своєму другові, бажає йому процвітання царського трону, хоча він має всі права на це, він добровільно сходить з цієї сцени. І ви знаєте, лише людина, яка ставить Бога в центр життя, вона здатна на такі вчинки. Він здатний забрати свої амбіції. Це акт віри. Ще далеко Давидові до цієї перемоги, до царювання, до царського престолу. Але Йонатан робить цей дуже важливий крок. Отож, я хотів би ще раз задати питання, над якими ми можемо з вами роздумувати протягом цього тижня, ще читати ці рядки. Отож, люди хочуть нести голову, мати славу, да, нести голову Голіафа, мати славу, бути популярними, зайняти якесь положення, але люди не хочуть знести з плеч цю голову. І це не просто зробити. Чи готові ми до перемоги? Чи готові ми до прояву цієї віри? Так? Ми задали це питання, ця думка є важливою. Якщо Саул все пообіцяв, пам'ятаєте, і дочку, і царство, і все, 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 і від податків звільнити. Чому після перемоги він так холодно ставиться, поводиться з Давидом? Чому? Чому такі питання? Важливий принцип – ставити Бога в центр життя. Людина така, вона поважає людей, здобуває перемогу, вона є вдячною і має бажання до навчання. Відповідно, якщо цей принцип сьогодні застосувати до Саула, в нього Бог не був в центрі життя, відповідно, не було ніякої поваги, людина не тримає слова, вона не здобуває перемоги, вона не вдячна, вона не має бажання вчитись. І можна перераховувати, да, що відбувається з людиною, яка не ставить Бога у центр життя. Ну і також, мабуть, центральною думкою нашого оповідання сьогодні був завіт. Завіт двох людей. Боже провидіння готує Давидові цей шлях. І хто би міг подумати, да, що це не брат рідний, це не якийсь воїн з цього війська, це не якийсь начальник, а це є син царя. Ось Боже провидіння, виявляється, Боже люди є скрізь. Навіть там, на горі, є Божі люди, які виконують Божі наміри у житті.
Дякую вам всім за увагу, за участь, за ці коментарі. Давайте ми з вами помолимось, об'єднаємось в молитві. Я ще прочитаю декілька коментарів. Йонатан залишався вірним Богові. Він завжди готовий прийняти Божу волю. Ви праві повністю це. Давид був скромним, завоював любов не тільки народу, але й, скажімо так, частини царської сім'ї. Да? Дуже вдячний всім, хто приймав участь. Продовжуємо молитись, читати цей розділ, читати цю книгу і шукати відповіді на складні питання, які ставить нам Біблія. Давайте ми помолимось. А дорогий Господь, сьогодні вранці в нас знову і знову виникає це бажання поставити Тебе у центр життя, повернути Тебе у наше життя. І ми бачимо, які будуть наслідки цього життя Йонатана і Давида, є приклади цьому. Боже, даруй нам сьогодні мужності, віри, даруй нам, Господи, побачити, розгледіти цих людей, друзів, яких Ти нам посилаєш на нашому життєвому шляху. Це Боже провидіння, Твоя воля, поява їх у нашому житті. Допоможи їх цінувати, підтверджувати цю дружбу. І благаємо також про те, щоб Ти сьогодні зміцнив нас у вірі, допоміг нам прожити цей день, пам'ятати ці уроки і тримати їх у своєму розумі. Ми просимо благословіння на кожного учасника цього молитовного служіння. Даруй нам зараз бути у нашому молитовному служінні заступниками, ходатаями для інших людей. Боже, просимо про мир в нашій країні, про пробудження народу, церкви Твоєї і про злиття Духа Святого. Дякуємо Тобі за Слово Твоє. Будь з нами сьогодні, молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Амінь.